Сьогодні на столі Growatt 5 кВт. Бачите, отакий він, SPF 5000 ES, 450 максимум, 120 низ, один трекер, 22 ампери. Решта не цікава. Він тихіший. Давайте так, переваги. Він тихіший за стандартних китайців. Він, звичайно, не такий тихий, як Deye, і зовсім не такий, але він ну, комфортніший. Мабуть, двічі тихий за PowerMR. Дивіться, одразу є у нас для донгла Wi-Fi, одразу є у нас сухий контакт, одразу є у нас USB порт для комп'ютера, ну, такий принтерівський. Підключити можна BMS-ку, паралельна секція. І, власне, така штука, яка вистрілить, якщо станеться аварійна ситуація по навантаженню, чи якщо станеться перенавантаження. Щодо, ну, наче він класний, більш важкий, такий, ну, приємний, маєш вещь. Та є недоліки. Ну, перше, дрібне, немає фільтрів, тут немає сіточки. Хай би так, але в гаражі його поставити, тоді откапувати. Друга проблема, він 5 кВт. Третя проблема, 450 напруга його не відповідає. Ну, скажімо, хотілося б більше, бо хочеться поставити панелі якомога більше. Четверта проблема, нижній поріг також у нас не ідеальний. Тобто нам потрібно більше панелі, щоб він почав стабільно працювати. Ну, наче як ідея. Вхід MPPT 1. І це наступна проблема щодо подбору панелі. На нього можна поставити або там два паралельні стрінги по 13 ампер, але багато ж не набереш по напрузі. Або 17 амперні, там 18 панелі, але тоді не добираєш. Отака ситуація трошечки не зрозуміла, що із нею робити. В цілому девайс прикольний. Чи варто його брати, дивлячись, яка ціна. На жаль, як на мене, він не коштує тих грошей. Хоча, якщо обирати тишу, якщо вам достатньо 5 кВт, він вдвічі дешевший за Deye. Така собі історія. Зараз ми його налаштуємо. Інвертора відкрили, бачимо комунікаційну плату і трошки нижчу плату паралельного підключення. Оцей брейкер, ну, власне, тут все класичне. Нічого цікавого нема. Вентилятори можна подивитися, які. Чого важливо подивитися, які вентилятори, бо вони відносно не шумні. Тобто він, ну, майже, можна сказати, тихенький. Підключення PV, ну і клемні батареї. Клеми батареї.
Девайс подключен. Две вещи, которые нужно сразу упомянуть. Первое. При подключении этого девайса в нем, видимо, есть precharge, то есть не срабатывает защита ни БМС, ни мой автомат традиционно, который вот здесь вот эти инвертора на столе подключает. То есть precharge какой-то есть. Нету рывка вот этого безумного заряда конденсаторов сразу, что, безусловно, бонус. Второе, он тихий. Сейчас вентиляторы работают, но вот поверьте мне на слово, не слышно их вообще, совсем. У меня в гараже, понятно, шум от кучи контроллеров, но это ничего не меняет. Вентиляторы тихие, какой-нибудь PowerMR тут бы было бы уже слышно. Вот это вот у нас менюшка, и мы сейчас полностью ее настроим и разберемся, что здесь и как устроено. Так, що з меню? Перший пункт – це режим роботи SUB, Solar Utility Battery. Доволі знайома всім штука. Та давайте пояснимо. Спочатку використовуємо сонце, а тоді мережу, а тоді вже батарею. Проблема тут в тому, що він накладає сонячну енергію на синусоїди мережі. І якщо у нас є проблема з частотою, а зараз це часто із-за аварійних режимів, то він може просто обрізати генерацію і добирати з мережі більше, ніж потрібно. До того ж, під місто така штука не ідеальна зовсім. І виходить, що є проблеми із тим, що хотілося, щоб споживалось менше з мережі, але воно споживає якусь частину, напевно, ну, нічого з цим не зробиш. Перепрошую, повертаємось. Тут у нас є кілька варіантів. SBU, Solar Battery Utility, синусоїда і напруга формується власним інвертором, зверху накладається сонечко. Це оптимальний варіант щодо використання сонячної енергії, тобто ми використаємо її максимум. Ну, але в цього є плата. Плата тут в тому, що ми користуємось нашою батареєю частково як балансуючою ємністю. Як би ми не встановлювали, все одно скількись нам потрібно. І може так статися, що закінчиться сонце, пропаде мережа, і в ніч ми зайдемо без повної батареї. Utility, тобто це режим, коли працюємо, коли є мережа тільки від мережі, а у разі, якщо нема мережі, то працюємо від батареї сонця. Є певні ситуації, дуже рідкі, коли це потрібно, але це вкрай рідко. Старий добрий режим SOL, використовуємо його, використовує сонце, тоді батарею, а тоді використовує вже мережу. На відміну від SUB, коли пропаде сонце, він автоматично перемкнеться на мережу, що зручно, тобто нічний денний час. Ну, тобто в ніч, щоб ми не зайшли з голим задом. Тут я лишаю SUB і рухаємося далі. Струм заряду. Дивіться, тут струм заряду загальний, сонце плюс мережа. Доволі цікаве його переключення можна зробити, ну, тобто по пунктах рухатись.
Бачите, стоїть 50, бо буде батарея 100 Ампер годин. І тому нам потрібно, перепрошую, можна, до речі, бачите, додати і 51, і 52, і скільки ви вважаєте за потрібно. Що по-своєму цікаво. Дивіться, наступний пункт, третій, це наш режим роботи з мережею. Appliance. Доволі широкий діапазон напруги, тобто ми можемо багато, скажімо так, напруга до 180 вольт і буде працювати обладнання ваше підключене до нього. Режим, перепрошую, режим UPS, він не дозволяє таку напругу, він більш відповідальний до вхідної напруги. Та на відміну від APL, в нього швидкість перемикання. APL перемикається трошки довше і, відповідно, може моргати лампочки. UPS перемикається швидко. Та дуже часто, якщо мережа не відповідає якості, переходить на батарею, що може її оголити. Цікавий режим Gen. Наче здається здалеку, що це схоже на Deye, типа як окремий генераторний вхід, та наразі це не так. Генераторного входу окремого тут немає. Тут є можливість просто подати, скажімо, напругу та мережу та синусоїду з великими похибками на головний вхід в цьому режимі, і він вам це вибачить. Тобто не буде вас, скажімо так, не буде відключатись від цієї мережі через те, що, скажімо, там синусоїда трохи кривенька, частота там 51 чи 52 Гц чи 49. Тож, наче зручно, але не забувайте, що цей інвертор на 5 кВт, і коли він буде працювати на цій потужності, вам потрібно забезпечити потужність генератора таку, щоб працювала, тобто живила все навантаження, а ще заряджала батарею. Тобто на цей 5 кВт Growatt, там, я б думаю, восьмерочку б надо. То, як на мене, така функція собі ніфіга не бонус. Повертаю тут Apply і рухаємося далі. Значить, четвертий пункт, доволі дивний режим, називається Energy Save Mode. Тобто він, якщо нема навантаження, наче вимикає інвертор і зберігає всім так улюблений холостий хід. Та насправді це збереження має свою ціну. Якщо у вас невелике навантаження, якийсь там роутер чи ще щось, воно буде вмикатись і вимикатись постійно і зробить вам такі нерви, що ви не захочете цього енергозбереження. Це я вам обіцяю, тому лише на Disable, відключений режим. Ну, відповідно, як і будь-де пункт вибору батареї. Значить, тут, звичайно, куча дичини, яку ніхто не бачив. Зараз стоїть пользовательське налаштування користувача, бо я буду налаштовувати під батарею літій залізофосфатну. Тут є всяка фігня, за замовченням стоїть AGM, та наразі є цікавий пункт літій. Це означає, цей пункт предназначений виключно для того, що ви з'єднаєте комунікаційним портом інвертор з БМС-кою батареї, і тоді воно у вас буде працювати. Та наразі ми оставляємо Лишаємо user. Так, шостий пункт. Це в нас чи перезавантаження інвертора після перевантаження. Бачите, скільки вантаження. Це пов'язано з тим, що ви десь поїхали. Дружина вимкнула фена, це оказалось дофіга, ну, додаючи до іншої навантаження, він вимкнувся по перевантаженню. І що стається? Стається, ну, тобто родина без світа, треба дзвонити, якось там щось включати, а якщо нема зв'язку і так далі. Але якщо це сталося перевантаження, ми можемо цим пунктом дозволити через який час після тайм-ауту перезавантажитись і запустити живлення. Тому він за замовченням відключений, та я його ставлю зазвичай так. А от сьомим пунктом, коли перегрівся інвертор, чи треба його перезавантажувати, я скоріше ну, завжди лишаю відключеним, бо треба розібратись, якого біса він перегрівся. 230 вольт, 50 Гц, ну, в принципі, все зрозуміло. Це у нас скільки батареї послідовно, ну, тобто через БМС не зважаємо на це. Значить, перепрошую, 11 пункт, 30 ампер. Це струм, який ми можемо брати на заряд батареї для мережі. Ну, скажімо так, чому б не взяти 25, наприклад, да? Так, це у нас 12 пункт. 12 пункт означає в нас, коли нам переходити на мережу. Мається на увазі, ми використовуємо пункт SOL чи пункт SBU. І в якийсь момент по досягненню якогось значення нам потрібно встановити, ну, скажімо, перейти на мережу, щоб не доїдати батарею далі. І тоді ми ставимо з вами отаке значення. А це верхня, верхня межа. Я би поставив би тут 53. Це зазвичай моя тактика. Що це означає верхня межа? Коли досягли цієї напруги в цих вказаних нами з вами режимах SOL і SBU, ми би перейшли назад на сонце там, чи що ще. Ну, якщо SOL, то вночі він на сонце не перейде. 14 пункт це джерела зарядки батареї. Ми обрали SNU, це зарядка батареї від мережі і сонця передбачена. Є тут зарядка від сонця, але наразі нас цікавить такий варіант з нашими відключеннями, ще ми не грались. Так, піщалка одна виключена.
Bus, перепрошую, 16 пункт, я перепрошую, одну хвилинку. Всі не згадаєш отак от, одну хвилиночку. Це підсвітка, нехай буде. І ще одна піщалка — це Primary Source is Interrupted. Тобто, якщо у вас пропала мережа, він буде пищати. Та плата за це, коли клацаєш меню, він пищить шалено. То я поки виключив, а можна його буде ввімкнути, якщо це цікаво. Так, 18 пункт — це у нас Overload Bypass. Тобто, якщо ми навалили зайвого, чи можна переключитися на мережу? Я, чесно кажучи, зовсім не заперечую ну, попри цього Enable. Тобто переключаємось на мережу, інвертор, якщо ми навалили зайвого. Так, це у нас максимальна напруга зарядки. Для літій залізофосфатної батареї на 16 комірочок я встановлюю 55,5 за рекомендацією, скажімо так, фахівців, яким я довіряю. Більше не треба, там мало енергії в тому діапазоні напруг. Та наразі ми матимемо риски закриття БМС і виходу інвертора в аварію. Floating в залізофосфатних батареях такий самий, як і максимальний заряд. 42 вольти, бачите, це відключення. Я рахую з 3 вольти на комірочку, коли ми закриємо на наше навантаження. Тоді БМС не закриється, і тоді у нас буде нормально працювати після поновлення, або сонце додасться, або додасться мережа в якийсь момент, батарея буде не закрита. Тому 48 вольт, так 3 вольти множить на 16 комірочок. Тут у нас, перепрошую, 23 пункт. Це коли у нас є комунікація, тобто ми з трьох інверторів робимо одну велику мережу, чи робимо мережу, яку трьохфазно буде працювати, то тут можна буде обрати, зараз це не активно, але можна буде обрати чи то оце зараз сингл, тобто один інвертор, чи то буде паралельний режим, чи то фаза 1, фаза 2 і так далі. 28 пункт – це надання номеру цьому девайсу, тобто, ну, скажімо, адрес, нас це не цікавить. А, власне, дата, рік, місяць, число. На час у мене терпіння не вистачило, <laughs> тому не будемо там години, хвилини, секунди. Тут дивіться, еквалайзер, він відключений, ми його не включаємо з вами на літій залізофосфатному акумуляторі. Та ми з вами їдемо до 49 пункту. 49 пункт дозволяє нам виставити години, при яких можна заряджати батарею. Це може бути нічний тариф, чи може бути денний тариф і так далі. Обирайте, але, ну, обережно з цим. Така штука може в якийсь момент батарея закінчитися, ви будете без світла. 50 пункт дозволяє нам живити навантаження.
Поза графіком за якимось. Ну, наприклад, вам холодильник треба, щоб працював лише вдень, а вночі нехай не споживає з мережі і сонця нема. Ну, наче цікаво, та наразі от така то штука невідомо, чи потрібна, чи ні. Тож, щодо інвертора. Маю вам сказати, що це непоганий інвертор. Але в нього є великі-великі недоліки. Перший недолік – це те, що він на 5 кВт. Це замало, на жаль, на сьогоднішній день це малувато. А другий недолік, але це чесні 5 кВт. Другий недолік – це те, що він має один трекер на 22 ампери. І, виходить, доволі важко підібрати панелі. Ті, що там стандартні зараз дуже популярні на 13 ампер з високою напругою, у нас не пролазять, бо, ну, наче 13 плюс 13 це вже 26, то багатенько, але можна, ну, таке собі, заплатимо більше грошей і не використаємо. А з іншої сторони, у нас 17 амперні батареї є, то ми не добираємо потужність. І все б це було б нічого, якщо була б напруга до 500 вольт. Та наразі максимальна напруга тут до 450 вольт. Щодо переваг цього девайсу, він якісний, він дуже тихий, ну, відносно тихий, це не Deye, звичайно, але його не почути порівняно там з моїми сонячними контролерами, які зараз працюють, я взагалі його не чую. Тому думаю, що це хороше рішення в деяких випадках, на жаль, не ідеально. Дякую всім, гарного дня, підписуйтесь на канал.